Допомогти росіянам спертися на коліна після холодної війни, це вигодувати і для нас, і для них ворога, що, власне, і трапилося. Чому так трапилося? То був час такого пацифізму. Тоді і не тільки всередині самої України, а й і на європейському континенті. І якщо говорити вже про українську владу, то спочатку українська влада, вона особлювалася у комуністах чи неокомуністах, які не звикли до самостійного життя, які не уявляли, що таке незалежна держава. Вони надмірно довіряли московітам. От я не пам'ятаю, здається, минулого року чи позаминулого року президента Леоніда Кучми запитали, яка його найбільша помилка як президента. І він сказав, що надмірна довіра до московітів, тобто до теперішніх росіян.